Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, якщо відео вам сподобається. Є адвокат, є дитина. Майже увесь документообіг в Україні зараз починається на букву Є. Але дивним чином державні реєстри перетекли до Російської недофедерації. І саме про це, про той бедлам, який панує у царині віце-прем'єр-міністра Федорова, наша наступна мініатюра. Михайло Альбертович Федоров у своєму кабінеті в стилі хай-тек з надзвичайною насолодою, яка межувала з трансом, не поспішаючи, крихітною ложечкою споживав Данісімо. Це був ранок нового дня, нових звершень, кроку до вершин самореалізації і всесвітнього блаженства. Трохи, зовсім трішечки оте блаженство затьмарювало дві обставини, що сьогодні п'ятниця тринадцяте і робітники, на яких він дивився у вікно. Там двоє здорованів у помаранчевих жилетках щось жваво обговорювали між собою, розмахуючи руками, а третій, такий маленький хлюпік, завзято викидав ґрунт здоровенною лопатою із великої ями, яка утворилася після аварії на теплотрасі. Нічого, нічого, ми це теж діджиталізуємо, промайнуло у голові міністра Федорова. Тут різко розчиняються двері, Кирило Буданов по-діловому проходить по кабінету і сідає у крісло навпроти. Як завжди, крадливим голосом, не змінюючи виразу обличчя, промовив: «Міша, ти знаєш, що тебе хотіли застрелити?» Ще під дією блаженного Данісімо Федоров на автоматі. І нахрена? Та раптом реальний світ прагматизму прочистив йому мізки. Федоров уявив себе у темній шафі моргу з нержавійки та з дерев'яною біркою на великому пальці, де товстим олівцем на зазначені його персональні дані. Його нутрощі лежали у залізній мисці, а патологоанатом саме зважував його мозок. Ця картина миттєво промайнула в уяві Федорова, крихітна пластмасова ложечка в його руці затремтіла. Данісіма більше не хотілося. Буданов, та ти не переживай, наразі все під контролем. Інфу про чувака ми злили копам, ті поставили твоє опудало та обквецили кетчупом. Усе за класикою.
Федоров з жахом уявив оте бідне своє опудало, якому брутальний коп зливає за кетчуп за комір і сміється зі словами: «Ніколи не заливав кетчуп за комір віце-прем'єру». Федоров уже трохи тремтячим голосом. І що то за бандюган? Злодійський авторитет, напевно. Буданов беземоційно. Так, у якому сенсі так. Це суддя райсуду Великофуфайківського району. Продовжив. Через злиті реєстри нерухомості мої хлопці знайшли у нього віллу та яхту в Іспанії. Є світлини, де він відпочиває на Мальдівах. То то він і вирішив, що тебе застрелити дешевше, ніж йому відсидіти. Федоров. А, так, це про реєстри. У мене саме сьогодні нарада з цього приводу. І подумки додав, якщо доживу. Бо в цей час до кабінету влетіла, як фурія, депутатка Безугла з вересками. Міша, якщо разом з реєстрами спливуть мої листи до Російської недофедерації, я тебе згною. Рука Буданова автоматично потягнулася до кобури з пістолетом. Безугла, відчувши загрозу. Кирило Олексійовичу, ви не хвилюйтеся, я поясню, це приватні листи, дуже приватні. Вони до гарненького хлопчика Азіка. Ми з ним у піонертаборі «Артек» відпочивали, там і познайомилися. Пам'ятаєте, оту найсмачнішу у світі лікарську ковбасу по два двадцять? Так от, він крав оту ковбасу в їдальні, ми їли її уночі за головним корпусом і мріяли стати лікарями. Аж ось у прочинені двері кабінету Федорова заскочив невисокий чоловічок у потертому костюмчику, руки і шия його була у тюремних тату та так швиденько мямлив. Вибачте, вибачте, мені на цей час призначено, вибачте. Безугла трохи очманівши. Чоловіче, ви хто? Чоловічок. Я? Дозвольте відрекомендуватися. Генеральний директор Міжнародної корпорації по захисту інформації «Рога і копита Фунт». Наша корпорація займається захистом персональних даних та й усіх інших даних. І, звертаючись до Федорова, я усе правильно кажу? Федоров робить страшні очі та неказисто підмигує йому. Фунт. Та що ви за ханжі отутечки? І мрійливо закотивши очі. Ах, як я сидів при Сені! Буданов. При Сені? Фунт. Так, при Сені. Сені куля в лоб. Я взагалі при всіх президентах сидів. При Кравчуку було непогано, тоді комуністів не садили. При Ющенкові хреново, бо садили тільки комуністів. При Янику взагалі капець, бо садили усіх.
До Федорова. До речі, ви сісти не хочете? Там Малюська спецкамери побудував, туди навіть Данісіма замовити можна. Федоров по-діловому. Прошу вибачення у присутніх, дуже мало часу. Зараз треба буде доповідати прем'єру про їбали. Буданов. Про чиї їбали? Безугла. Кирило Олексійовичу, що робиться за кордоном, ви дуже добре знаєте. Але ж як так можна не цікавитися подіями у рідній країні? Днями Верховна Рада прийняла законопроєкт, де кожному корупціонеру дають по їбалу. Це один хабар. Таким чином, обмінюючи один їбал на одного хабара по твердому курсу, автоматично зменшиться корупція. Тільки їбалів треба багато. Один із великих моніторів на стіні кабінету засвітився. На екрані з'явився прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Не вітаючись, промовив: «Ну що там з їбалами?» Федоров трохи ніяково. Я дико перепрошую, у вас чи у нас? Шмигаль з телевізора. Звичайно, у вас, бо у нас тут виникла жорстка дискусія, де буде емісійний центр їбалів і де будуть міняти їбали на хабарі. Єрмак каже, що у Нацбанку, я за Кабмін. А ви, Михайло Альбертовичу, повинні забезпечити кіберзахист пункту обміну. Федор задоволено. Саме вчасно, бо в мене тут і військові, вказуючи на Буданова, і депутати, вказуючи на Безуглу, і головне, підрядник, генеральний директор корпорації по захисту персональних даних і державних таємниць пан Фунт. Шмигаль з телевізора до Фунта. Справа надто відповідальна, тож розкажіть про вашу корпорацію. Фунт. З задоволенням. У нас працюють два найкращі програмісти України – Самодєлкін і Пихтєлкін. Їх вся країна обирала, ес ем ес-голосуванням. А результати затверджувала міжнародна комісія. Федоров трохи здивовано. Міжнародна? Фунт. Звичайно, міжнародна. Там же був член із Буркіна Фасо. Безугла з цікавістю. У кого це член Буркіна Фасо? Це ім'я чи назва органу? Фунт завзято. Та ви не зрозуміло. Це найвидатніший програміст Буркіна Фасо. Геній своєї країни. Він саме дописує Counter-Strike для калькулятора ем ка шістдесят один. Шмигаль з телевізора. Давайте ближче до суті про ваших кібервоїнів, суперпрограмістів. Як вони будуть захищати сервера з їбалами від клятих хакерів?
Вони дійсно страшні, як воїни, вони як страшні динозаври. У них досвіду більше сорока років. Вони почали програмувати ще у дитинстві на отих приставках «Спектрум». Це де програми записувались на аудіокасету. Федоров з притиском. Заждіть, це ж повна лажа. Фунт. Та ні, ті програми ще й досі гарненько працюють у деяких банках, та й у Мінфіні. Продовжив. Це вони придумали, що пароль повинен бути не менше восьми символів, і треба періодично натискати капслок. А ще вони запровадили іменні флешки з ключем. Безугла. Йо-майо, а я свою згубила. Та побачивши вбивчий погляд Буданова. Ні, ні, її вкрали, вкрали, і я точно знаю хто. Це Залужний, а потім гад втік до Британії. Буданов незворушно. Ага, щоби почитати твої листи до Азіка. Шмигаль з телевізора. То як ви поясните злом реєстрів і Київстара? Фунт. Так ми взагалі тут ні до чого. У нас все було зроблено по інструкції з безпеки даних, затвердженою Радою міністрів У Р С Р і підписаною самим Щербицьким. Та й гроші закінчилися. Шмигаль з телевізора. А ті двісті мільйонів доларів, що виділили американці у вигляді гранту? Фунт. Пане Шмигаль, вони давно закінчилися. Треба ж дбати про колектив, підвищувати зарплату, бо моїм програмістам не сьогодні-завтра на пенсію, а пенсія від зарплати залежить. Який огидний сьогодні день, він ще не закінчився. Ні, не можна ходити на роботу в п'ятницю тринадцятого, подумав Федоров, бо у дверях стояв якийсь дивний тип у діловому костюмі і шкіряній ковбойській шляпі. Підійшовши до Федорова, спитав російською з сильним акцентом. «Господин Федоров?» Рука Буданова знову потягнулася до пістолета. Тип у шляпі. Вам повістка до американського суду, де буде розглядатися розтрата гранту у двісті мільйонів доларів на кібербезпеку. У Федорова пронеслось у голові. Як я поясню американському суду про державну програму, про те, куди я витратив їхні гроші, проїбали.